А давай пограємо у гру "Прокоти кульку по доріжці". Якого кольору кулька? Кулька зеленого кольору. По якій доріжці будемо котити? По зеленій. Кулька котиться по зеленій доріжці. Ця кулька якого кольору? Вона жовтого кольору. По якій доріжці будемо котити? По жовтій. Жовта кулька котиться по жовтій доріжці. А ця кулька якого кольору? Вона синього кольору. По якій доріжці будемо котити? По синій. Синя кулька котиться по синій доріжці. А ця кулька якого кольору? Червоного. По якій доріжці будемо котити? По червоній. Червона кулька котиться по червоній доріжці. Молодці!